Сьогодні розкажу і покажу вам нейтральне положення таза, бо від нього залежить багато що. Наприклад, здоров'я вашої спини, хребта, естетика вашого живота, постава, тонус сідниць і багато-багато чого іншого. Тож розбираємось. Для більш легкого розуміння будемо використовувати образ. Уявіть, що таз – це чаша, яка наповнена водою. Вода з чаші може переливатися назад, задній нахил таза, може виливатися вперед, передній нахил таза. Порухайте своїм тазом, уявляючи, як ви виливаєте воду то назад, то вперед. Назад видих, вперед вдих. А тепер залиште чашу так, щоб вода не виливалась ні назад, ні вперед. Ось це і буде нейтральне положення таза.
Не поделимся. Не поделимся.